Вуличне мистецтво живе на вулицях, на стінах, не знаю, це перш за все просто красиво. Сіверськодонецьк дуже компактне місто, це моє рідне місто, я його дуже люблю. Мені здесь тут дуже комфортно знаходитись. Тут дуже багато стін, дуже багато потенціалу, є де малювати. Це дуже круто для мене. Я позиціоную себе перш за все як графіті-художника. Я малював графіті, вже більше дванадцяти років малюю і до сих пір малюю, зараз подивимось стіни. Коли почав навчатись тут по місцю, були такі думки переїхати кудись в Харків, Київ, можливо. Але я почав вчитись, поки вчився, вчився і паралельно малював, потім влаштувався на роботу і також малював все це, весь цей час. Один об'єкт, другий, інший, третій, і все, і вже такого і бажання немає. Ну, тобто, я, для мене ціль тут – залишити щось після себе. Хочу розвивати саме вуличне мистецтво у себе в регіоні. Я хочу, щоб більше людей сюди приїжджало, малювати. Звісно, мені це цікаво, розвиток саме тут, на, на Донбасі, в Луганщині саме. Мені подобається навколо себе щось змінювати, людям також. На початку, звісно, це нерозуміння взагалі, ніякого розуміння не було. Тобто, що ми робимо, хто ми такі, як інопланетяни якісь. Я розумів, що якщо я намалюю квіти, то це більш-менш всім підійде, нікого не зачепить. Тобто, і плюс к цьому це як подарунок до Дня міста був, тобто такий букет квітів. Ну, людям зайшло під кінець уже, коли тут вже вимальовувалось щось. Ну, пішло-поїхало все. А потім реставрували цю тепличку і на нас самі вийшли і сказали: хлопці, приїдь, що-небудь намалюйте. Що от бачите, отак і робіть. От, отак повинно бути, тому що у нас вже є якийсь опит, я не знаю, як, ну, ми давно цим займаємось і якось треба довіряти, йти на контакт. Тим, тим паче у нас портфоліо є, роботи по місту. Тому я працюю в авторському стилі і мені, ну, це подобається.
Люди дуже позитивно реагують, навіть вчителі виходили цього образотворчого мистецтва. Так дивились, казали, як, як такі палітри робив. А це дуже просто, це ж квіти є. Ну, яка там палітра? Рожеві та зелені. Ну, це квіти, вон вони є. Будь ласка, заходьте, дивіться, ось ці кольори, нічого важкого. Все, все тут, треба тільки дивитися. З технічної сторони це починається з того, що ми підготовлюємо стіну, перш за все ми її фарбуємо в один колір, потім переносимо ескіз. Якщо це невелика стіна, то власноруч, а якщо це масштабна стіна, то ми з проектора працюємо, бо це облегшує задачу і це дуже швидко. Тому що автовишка – це дуже дорого і треба в темпі працювати, тому ми працюємо так в темпі, нон-стопом. Це виглядає як, як ця розфарбовка, так, і далі ми у нас приходимо, додаємо кольори, потихеньку заливаємо кожний три-, трикутничок, там, квадратик. У нас такі є табу, наприклад, це там, не чіпати пам'ятки архітектури, там, і пам'ятки в цілому, якісь пам'ятники, ну, це табу, ні, ні в кому разі. Також у нас було багато художників в свій час, багато хлопців починало, але всі по різним причинам перестали. Хтось до сих пір малює, але всі кудись роз'їхались, бо ще й війна. Я почав далі шукати можливості, як ще можна реалізуватися і, можливо, які, ну, куди податися. Я не знав про існування таких грантів, там, якихось підтримок міжнародних, але мені теж ГО, яке допомогло з першим муралом, вони мені підказали, що можливо звернутися до ПРООН. У них є програми різні, абсолютно різні, направлені і на культуру, в тому числі, і вони сказали, ну, можеш спробувати туди сходити. Ось, я, ну, я слухав, все уважно записував, потім приїхав додому, написав свою заявку, подали її завдяки ГО в ПРООН, і ця заявка пройшла. Нам виділили фінансування на два мурали. Це був автовокзал наш міський і університет. І після цього у нас кожен рік, кожен рік стабільно ми маємо якусь співпрацю, і в цьому році також планується, ну, уже такий, я б сказав, не, немалий, це точно проєкт, це по області будуть мурали, в тому числі в Сєвєродонецьку буде один мурал.
Це така арка. Все в якихось об'явах старих. І світла нема. Вечором ідеш дуже темно. Ми також, я не кажу, що ми ремонт робимо там генеральний цей, але це, ну, що цим робити, я не знаю, я ж не будівельник якийсь. Це не в наших силах. Ми робимо те, що нам під силу. Ось у нас залишилась фарба з якогось проєкту, так? Ми прийшли, от помалювали, люди ходять. Ну, звісно, це краще, ніж от як там, бачите, там якісь стіни сипляться. Ну, це буде провисіти тут, я думаю, довго, тому що тут тінь, сонце не попадає. Ну, це залишити хочу слід такий, так? От в житті міста, щоб пам'ятали, знаєте, ці стіни будуть висіти тут десять-двадцять років, не знаю скільки. Пробуємо ж робити найкраще.